Вітаю всіх! На каналі було багато відео в основному про зарядні станції, сонячні інвертори та Д Б Ж. А про ось таку техніку ніколи не було. І на це є причини, бо тут насправді немає про що знімати. Але хочу зняти це відео, щоб люди розуміли начинку цих безперебійничків, якщо їх можна так назвати. Це безперебійник для роутера, дуже популярна штука з стартом блекаутів. Зрозуміло чому, бо він такий маленький, зручний, і ви просто поставили його біля роутера, підключили його одним з цих дротів, і все. І він працює і видає необхідну вам напругу. І у вас роутер виходить, що заживлений, і у вас інтернет є навіть коли світла немає. Ну і відповідно на якась велика станція, на зіромостка, просто такий маленький безперебійничок, дуже зручний, тому це виглядає дуже-дуже зручно. І люди навіть хотіли їх тащити на ремонт, але в цьому відео я поясню, чому тащити на ремонт таке не потрібно. Ми таке в ремонт не приймаємо. По декільком причинам. По-перше, по причині дуже поганої начинки, по-друге, по причині того, що він дуже дешевий, насправді не знаю його ціну, але з огляду на начинку, з огляду на акумулятори, які тут стоять, думаю, це не може коштувати дорого. Тож давайте перейдемо до начинки і покажу, як він взагалі працює, як він влаштований, які там стоять акумулятори. Що ж, ось начинка, як ви бачите, як цей Д Б Ж влаштований. По-перше, тут акумулятор чотири ес китайський на ноунейм комірках, до того ще й беушних. Зазвичай, як бачите, комірка така подерта, потерта, де її взяв невідомо, ніякого маркування на ній немає з назвою фірми, тобто що це за акумулятори невідомо, і по досвіду вони дохнуть дуже швидко, десь за рік користування, може менше. Ці акумулятори, які йдуть в комплекті, вони вже здихають, тобто ця батарейка здихає, треба міняти. Це перший прийом цих упсів, це низькоякісні акумулятори. Вони низькоякісні, що це за акумулятори невідомо. Іноді ставлять ще ось такі акумулятори. Що це таке, це теж невідомо. Це все дуже низької якості. Воно швидко дохне і, як я підозрюю, це вже не нові акумулятори, а якісь бушні. Якісь бушні. Можна побачити сліди відривання ленти. Ну, або це просто акумулятор царапаний, але чого б він був царапаний? Скоріше за все, це просто бушний акумулятор з якоїсь розбірки, ленту від нього відірвали і приварили нову. І засунули в цей Д Б Ж. Нещасний. Так ось акумулятор на цей раз на диво живий. Зараз вам продемонструю. Зазвичай акумулятори тут дохнуть. Але тут всього дві несправності, по другу зараз скажу. Перше, це акумулятор. Акумулятор тут живий. Дивіться. Ой, як це підлізти. О, тринадцять вольт є на ньому, бо він живий. сім і три, ну відповідно там десь по три і сім, по три з чимось вольта є. Тобто акумулятор весь живий, чотири ес, він нас не цікавий. Давайте його від'єднаємо. Бо він, як бачите, навіть ніяк не закріплений, він просто тут лежить. Він просто лежить, навіть без демпферів, тобто він просто сюди засунутий і тут лежить. Але це не страшно, якраз таки. Просто це говорить про низьку якість збірки в цілому, що він навіть не закріплений. Так ось, Його контакти, до речі, з контактами середніх батарей, ідуть в цей роз'єм. У вас може скластись враження, що тут є балансування. Бо навіть є мікросхемка, яка контролює батарею як захист. Ось вона. Ось і маркування можете побачити. Але ні. Ніякого балансування тут немає взагалі. Тобто мікросхема ця і взагалі вся схема упса батарею не балансує. Якщо з'являється якийсь розбаланс, він буде рости, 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 поки просто не спрацює захист. І все. Ніякого балансування тут немає, що, звісно, погано для літій-іонних батарей, тому навіть нові батареї, якщо поставити якісь дорогі, з часом можуть вийти з ладу, ну або просто Д Б Ж цей заблокується по цій мікросхемі по захисту. Бо балансування тут немає, а балансування для літієвих акумуляторів воно насправді доволі важливе. Це перше. А друге, як він взагалі працює, як працює цей Д Б Ж? Як бачите, є простенький імпульсний блок живлення, ось, ось він реалізований на одному, одному мосфетику десять ен шістдесят, високовольтна банка. А, що тут ще є? Та в принципі нічого, тільки високовольтна банка, один мосфет, одразу йде трансформатор і випрямлення на двох мосфетах. Ці два мосфети, вони якраз ідуть по виходу трансформатора і відповідають за постійну напругу, бо з трансформатора йде зміна напруги, відповідно, вони її випрямляють. Таким чином з'являється постійна напруга для зарядки акумулятора для роботи, коли є мережа. Тобто дуже примітивна імпульсна схема. Відповідно, коли в нас вже є постійна напруга, ось ці три мікросхемки, це простенькі ді сі ді сі-шки слабенькі, скоріше за все на ампер. Ось вони. Можете їх маркування побачити. Так ось, ці три простенькі ді сі ді сі-шки відповідають за живлення відповідно портів. Як бачите, якраз йде три дроселя, три конденсатора і три порта. Ну і три мікросхемки, бо і однакова обв'язка навіть. Бо вони, відповідно, якраз відповідають за порти шість вольт, ні, дев'ять вольт, дванадцять вольт і п'ять вольт. Просто ось така елементарна схема на мікросхемках ді сі ді сі-шках. З дросельками випрямлення на мосфеті, потім йде шунт, що цікаво. Мабуть, оця мікросхема або процесор, тут є процесор, ось він, але про нього пізніше. Контролює все ж таки струм і, мабуть, тут є якийсь захист по струму. Як бачимо, тут конденсатори в основному не полімерні, а електролітичні, що погано. І про них ми також ще поговоримо. Тільки тут, тільки тут до полімерів, все більше ні, ніде їх немає. Повертаючись до цієї частини схеми, бачимо тут кнопку вмикання, яка на корпус просто виведена ось через, через таку кнопку, яка впирається відповідно. Як бачимо, тут корпус заляпаний, чи такий якийсь підгорівший. Чому ж він підгорівший? А підгорівший він якраз таки тому, що бахнув стабілізатор три і три вольта, як бачите. З постійною напругою батареї йде ключ, який вмикає схему, тобто, мабуть, ця мікросхема його вмикає як захист, хоча не перевіряв, але йде шунт і потім ключ, тобто, мабуть, все ж таки це просто захист.
Це захист на шунті і на ключі, щоб, не знаю, щоб не взірвалась батарея, якщо що. Так ось, і вже з цієї напруги робиться три і три вольта через стабілізатор, звичайно, лінійний. Його прошиває, як бачите, в цьому випадку і сталося, ось він, він підгорівший, це може побачити незброєним оком. І в ітозі що? І в ітозі в наш процесор, ось він стоїть, мікроконтролер, процесор. Маркування на ньому, до речі, не, не бачено, не, не можемо його побачити. Щось, щось ніби колись було, чи його затерли, чи, чи що. Коротше, маркування побачити не виходить. Через що процесор тепер в ка зе, процесор здох. Процесор здох, його, мабуть, можна було би прошити в теорії. Але друге питання, чи є економічний сенс міняти процесор і його прошивати. Ну і відповідно прошивок на цій Д Б Ж, як ви можете зрозуміти, здогадатись, немає. Тобто прошивок немає, процесор прошиває, як в нашому випадку, в ітозі маємо що? Маємо, що Д Б Ж відправляється в мусорку. Бо який сенс його ремонтувати? Сенсу ніякого, але й можливості навіть немає. Тобто, навіть якщо було б бажання відремонтувати, це вже більше неможливо. Процесор здох. Процесор здох, прошивок немає, да й навіть що ж, та й навіть що це за процесор, немає здогадок, бо маркування ж немає. Тобто немає ні маркування, ні прошивки. І про конденсатори, як бачимо, конденсатори тут майже всюди вздуті. Дивіться. Вздутий, вздутий, вздутий. Цей ще не вздутий, але всього немає зверху насічок, тобто може він просто в ітозі збахнув, не вздуваючись. Високовольтна банка, до речі, не вздута, що радує. Але в цілому майже всі конденсатори, які могли вздутись, вони всі вздулись. Про що це каже? Це каже про те, що конденсатори тут стоять також дуже низької якості. Конденсатори тут стоять, знаєте, які? Ті ем ікс. Вперше такі бачу. Вперше маю на увазі в електроніці, в цих топсах вони завжди стоять ці ті ем ікс. І ці ті ем ікс дуже-дуже швидко вздуваються, навіть коли їх параметри ніби в нормі. Вони на двадцять п'ять вольт, напруга тут максимум, яку можете здогадатись, скільки? шістнадцять вольт, шістнадцять, сімнадцять вольт, бо чотири ес батарея. Але вони вздуваються, вони чудово вздуваються від шістнадцяти вольт, чи бо тут є нагрів, чи просто конденсатори дуже погані. Думаю, просто конденсатори дуже погані, можливо, якраз таки через пульсації напруги постійної, воно і прошиває стабілізатор. Коротше кажучи, що маємо? Маємо дуже примітивну схему з три триста на процик, який прошиває. Маємо дуже погані конденсатори, які здуваються самі по собі, і, можливо, є причиною проблеми. Маємо відсутність балансування. Ну і, в принципі, все. В принципі, все. Але, думаю, це вже достатньо аргументів, чому ці Д Б Ж дуже погані, і не треба їх взагалі не ремонтувати, нічого з ними робити. Просто покористувалися рік, потім викинули їх в мусорку і все. Бо тут, ну, тут просто немає, немає взагалі що ремонтувати. Тут є тільки мікросхема ді сі ді сі-шки, випрямлені на двох ключах, захист на мосфеті, мікросхема балансування батареї, цей простенький імпульсний блок живлення, процик і, в принципі, все. В принципі, тут більше нічого і немає такого. Тобто схема дуже примітивна, елементарна, що в цілому, мабуть, було б добре, але враховуючи якість компонентів і відсутність балансування, це скоріше погано все ж таки. От настільки це жахливі, жахливі в плані якості, на жаль, пристрої. Так що покладати великих надій на ці пристрої не, не треба. Бо, скоріше за все, воно через рік у вас вмре, як і в цьому випадку.
Це не рідкий випадок, що пробивається стабілізатор і потім дохне процесор. Це таке постійно, я ж кажу. Дві постійні несправності – це або прошиває стабілізатор і дохне процесор, або акумулятори дохнуть. І все. Ну і конденсатори дуються тут постійно також. Тобто конденсатори дуються, процесор пробиває, акумулятори дохнуть. Ось такі це Д Б Ж, на жаль. Цей Д Б Ж буде також відданий, відповідно, без ремонту. Взагалі ми їх ремонт не приймаємо, це просто нам в Вінниці людина принесла і, ну, відповідно, якось відмовляти ж якось вже незручно, якщо вже принесли, треба подивитись хоча б. Подивились, знали, що, як завжди, як завжди, нічого зробити не вийде. Ну, як завжди з цими Д Б Ж, відповідно. Так що ви тепер знаєте, як це влаштовано, як це працює і наскільки це погано в плані якості схема, в плані якості компонентів, в плані деяких технічних рішень. А клієнт отримує назад свій неробочий китайський Д Б Ж для роутера. Це, як, до речі, людина ще питала цікаве питання, а які хороші Д Б Ж для роутера? І тут, на жаль, у мене немає відповіді, бо скільки їх бачили, вони всі приблизно такі самі, тобто такої якості і такої не дуже доброї схемотехніки. Тобто, які добрі не знаємо, знаємо тільки, що є ось такі погані D C десять тридцять шість P, як бачите, акумулятор випадає, бо він не закріплений. Ось такі справи. В ітозі це кінець відео, відео ні про що, відео без ремонту, але це відео чисто про начинку роутерів цих, тьфу, роутерів, Д Б Ж для роутерів. І щоб ви розуміли, як вони влаштовані, як вони працюють. І все. Тобто це відео навіть не про ремонт, це просто ось таке пара слів про ці Д Б Ж. І відправляти їх нам не потрібно. І взагалі я би не рекомендував їх хоч комусь відправляти на ремонт, бо я думаю, ви тільки гроші потратите на доставку, і в ітозі ви або получите їх назад, бо процесор прошило, або просто скажуть, що заміна акумуляторів, з вас там більше грошей здеруть, ніж цей Д Б Ж коштує в цілому. Я чесно не знаю, скільки він коштує, ніколи не дивився, та й не продавали їх ми. Але думаю, небагато. З огляду на начинку, думаю, небагато. На цьому кінець відео. На все добре. До наступних відео. Вже про зарядні станції або інвертори і їх ремонти.